Українка перемогла на конкурсі краси в Японії. Кожного українця тішить серце та новина, адже це ж так добре, що нас знову визнали в світі. Цього разу визнали красу української жінки в такій державі консервативній, як Японія. Це є чудово, але ця перемога українки на конкурсі Міс Японія – це одночасно і поразка здорового глузду. Панове українці, зрозуміємо, що існує така держава Японії. В Японії живуть японці, і на конкурсі держава Японія має представляти японська краса. Я розумію, що багато хто ненавидить японців, багато хто хотів би їх винищити, багато хто, дехто навіть не кидав ядерну бомбу, але е, жіноча краса, краса японської жінки, вона, як би кому вона не подобалася, вона має бути представлена, вона має право бути представлена на конкурсі Міс світу. Тож шануємо всі народи. Звичайно, що ми повинні відстоювати своє, завжди захищати своїх, радіти за своїх і утверджувати своє. Але для того у нас є своя українська держава. І для того ми повинні забезпечити в українській державі перемогу українців, щоб українці запанували у своїй державі, щоб українську красу на конкурсі світу представляли українки, але не японки і не інші народи е- і культури. Тож гуртуємося, даємося перемоги. Слава Україні, слава українському народу і слава красі української жінки.